Які, не лякаючись можливих наслідків, не боючись можливих травм чи навіть смерті, продовжують боротьбу за кращу Україну. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні!
Бігає ліс, пташка на гіллі пісню співає, що тішить мій слух. Я довго ріс, щоб через цілі, що тіло гартують і зміцнюють дух. Тиха роса зіб'ється з трав, криком вперед, дружнім тупотом ніг. І я тут знайшов те, що шукав, славу здобув і себе переміг. Мій лицарський хрест, моя нагорода за те, що не впав, за те, що не втік. Мій лицарський хрест, яскрава пригода, що буде тривати в мені цілий вік. Мій лицарський хрест.